Привіт, друзі! Хочу поділитися думками з проповіді з каналу Салтаненко Юлія Станіслав про те, що коли ми не знаємо Бога, ми живемо без Бога, це призводить нас до проклять. І ми сьогодні живемо в Україні. В Україні дуже страшна війна зараз йде, і дуже багато життів вже немає. І, на жаль, ще дуже багато людей загине, тому що ми не можемо сьогодні зрозуміти одне, що без Бога ми не можемо, без Слова Божого ми не можемо бути тут на землі, жити у щасті, у любові. І нам треба всім повернутися до Бога, до Слова Божого, тому що це БЕЗБОЖЖЯ, воно нас призводить тільки до прокляття, до гордості, до війн, до цього насилля, мародерства, до цього зла. Коли ми не боїмося Бога, не виконуємо Його заповіді, закони, ми дозволяємо собі такі речі, які дуже багато нищать всього у наших <laughs> життях і навколо нас. Тому нам треба сьогодні повернутися до Слова Божого, до Його закону, щоб наше життя воно було змінено на найкраще. А в іншому випадку ми просто загинемо усі і підемо в ад. Підписуйтеся на канал Салтаненко, Юлії Станіслава і вивчайте, що треба робити і знати і робити для того, щоб не попасти у пекло і вічно жити з Христом. Амінь.